Кінець серпня. Ще які висновки я для себе зробила. У мене в цьому році не вийшло з цими бегоніями ніяк. Було, купила спробувати три цибулинки. Одна загнулась одразу, інша загнулась на початку літа. І зараз, начебто, добре все було. І не було не переливу, я слідкувала за цим. А ось хлопець копитнулася. Тобто я не можу знайти до них підходу, більше я не буду пробувати. Мені дуже сподобалося. В мене були колеуси, але були звичайні. Сіяли з пачки колись з насіння, і вони такі були, ну, звичайні зелені і з якоюсь облямівкою. І я тоді не дуже за них переймалася і не заносила їх на зимку, не зберігала живці колекцію. Але в цьому році ось я зроблю. В мене декілька сортів гарних, які мені подобаються. І ось колеуси, я бачу, що вони себе добре проявили навіть у спеку. Вони у ґрунті стоять, цвітуть і все гарно. Гібіскус тут, він дуже гарний, це карлик, білий карлик. Ось він такий файний, але так як тут в мене схил, з цією посухою, бачите, не вистачає мені поливу. Я вже не можу, я не можу кожен день поливати, я поливаю раз у 3 дні. Ну, я ж кажу, що води немає. Гортензія, бачите, я порізала знову своєчасно, і вона знов буде цвісти. Трошечки це деревовидна, не пам'ятаю яка, треба подивитися. Чи бубльгам, чи, ну, щось у мені така, мабуть, ще є. Це якийсь мені, це пересорт чи щось. Ну, у мене така є, я купувала це. Це, мабуть, не той сорт. Ось. І лайм Рікі до останнього вона трималася, але, бачите, підгоріла. Теж ось, де порізала, де ось там встигла, вона поцвіла. Наступного року тут поміняється, тут не бачно нічого. Гортензії в цьому році дуже погані. Лілія прибереться, тут буде і інше вже Якби то лад. Ну що це, гортензії? Це не гортензії. Ну, вони погоріли, ось, будуть відходити. Вони живі, але вже немає ніякого сенсу. Поріжу суцвіття. Не побачила в цьому році ніякої краси. Все горить, горить, горить. Дощів так і немає. Жодного. Небо затягнуто, але нема дощів. Навіть я подивилась по прогнозу погоди, навіть сподіваюся, що так і є у Херсоні та в Одесі. Там не так спекотно зараз, не 34-33, як в нас на 10 днів, і без жодного дощу. Тому знов проходжуся по садку. Знов в мене не то, що панічні настрої, але такі на все вже начхати. Насправді, що вже вижило і нехай. Інше йде до сну. Я бачу, що навіть ніякий полив не врятує ці рослини вже. Вони намагаються піти спати. Все, йдуть спати. Гортензії нові суцвіття вже не випустять, вони вже не встигнуть. І все таке інше. Навіть деякі очітки непогано, а деякі очітки не дуже вони гарні. І хости вже йдуть до сну. І буду вже вирізати гортензії в цьому році, деякі обрізати суцвіття, в них немає ніякого сенсу. Тут буду наводити порядок. Оце Адрапагон Хамелеон. В цьому році вже він розросся. Оце з тієї травички, з цих злаків, що подобається мені з весни і до осені. Але в цьому році він раніше випустив суцвіття. В мене ще один. В мене три адрапагони зараз. Ще один, який я купувала як Prairie Blue, але це пересорт. Це пересорт, це звичайний Жерарді, тому що подруга купила для зрівняння. Кажу, щось не те, щось він зеленкуватий. І вона купила знову розпліднику. Вони не дешеві, за 200 гривень там горщик. І він блакитний. Він насправді блакитніший, тому це в мене Жерарді. Ото ми не були впевнені. Якщо я не впевнена в якомусь злаковому у сортності, то я так і кажу.
Але буває, що там хтось мені минулого року мене з толку збив, написавши, що в мене міскантус не один варігатний в мене є, що це в мене не так, як я купувала кабаре, а космополітан. Я щось повірила, але ні, я перелопатила всі зарубіжні розплідники, і воно відповідає сортності, то в мене там кабаре, і нікого все більше <laughs> слухати не буде, якщо я впевнена. Це злак. Називається просо Dallas Blues. І не треба мені казати, що це не Dallas Blues. Якщо ви десь купили і воно не так виглядає, перевіряйте світлини, будь ласка, з інтернету, з зарубіжних розплідниках. Подивіться, заведіть сортність і подивіться, співпадає він чи не співпадає, бо люди продають зовсім під іншою назвою. Ось це просо Dallas Blues. Зараз воно починає набувати більш рожевих своїх оцих суцвіть, цих волоть. Ось. І воно так і є, прямо стояче, блакитне завжди. Ну, навесні воно трошки зеленкувате лізе, але дуже швидко стає блакитним. І ось таке прямостояче просо Dallas Blues. Ну, а це просо Шенандо, воно купувалось у розпліднику Вітрафлора з ліцензією. Воно теж відповідає усім світлинам і усім своїм показникам. Дуже цікаво. Таких просо подібних декілька. Є там і Ростабач, здається, ну, я, мабуть, невірно вимовила назву. Ще деякі просо, вони дуже схожі, вони з червоними оцькими такими кінчиками, блакитно-зелені і схожі за розмірами. За розмірами. Дуже вони схожі, але трошки відрізняються, мабуть, і формою, і так, як вони тримають свою ту форму, стать. Оце просо більш, я бачила, ну, підпишу ще, які просо схожі. Я бачила у знайомої, в неї воно не таке, як би то, стояче, що воно більш завалюється. Оце Шенандо мені подобається, тому я не купувала інші сорти. Ну, побачила їх, да, схожі, схожі, але мене воно влаштовує. Хотіла я ще один сорт знайти. Він більш, пишуть, металевий, ніж цей, з металевим відтінком. Але мені побачити його вживу, бо те, що на світлинах, і те, що вживу, це зовсім інші речі. Цей міскантус в мене не так давно. Це міскантус купувався як Стріктус Двафт. Ось. Він, я його брала, він і так і справді є нижче, ніж Зебрінус. Нижче. Зебрінус все ж таки під 2 метри. Ось, але він зовсім інший, ніж Gold Bar. Gold Bar я показувала, в нього інша структура росту і листя. Я бачу теж по всім зарубіжним розплідникам і всім забиваю латинську назву і дивлюсь, вона співпадає чи не співпадає. Я брала його в розпліднику. Ось, по всім параметрам співпадає. Я бачу, що це зовсім не такий, як Зебрінус, і структура росту, і листя. Але ви ж розумієте, що ось так, якщо сфотографувати тільки одно листячко, ви нічого не зрозумієте. А коли ви бачите вже його вживу, як він росте, ви вже розумієте, що то там схож, не схож, інший сорт. Так, вони дуже відрізняються. І він вже буде цвісти. Зебрінус в мене цвіте завжди пізніше. Тут я бачу, вже починає, бачите, випускати свої волоття. Так, що ще я хотіла показати цікавого? Цікавого. Злаків в мене не дуже багато. Достатньо, мені достатньо. Так, це міскантус варієгатус. Він відрізняється від кабаре тим, що він кабаре трішечки біліше. Це нікого, я кажу, не слухаю, коли я впевнена в інформації, то я впевнена в інформації. Це я теж брала у польському розпліднику як варігатус. І він співпадає. Якщо ви будете зрівнювати самі листки, нічого у вас не вийде, тому що, бачите, вони всі різні. Ну, всі смужки різні, на кожний листочок він індивідуальний, він окремий, тому не вийде у вас зрівняти. Можна тільки це зрозуміти, коли у вас вже великий кущ. Ось коли великий кущ, він починає цвісти.
Потрохи. Це він ділений був, то він вище за розміром, але в цьому році вже трошки підріс, і я їх зрівнювала з кабаре. Кабаре світліше, коли він вже дорослий, коли вже великий кущ в своєї масі. А так, якщо ви будете зрівнювати їх по смужечкам, нічого не вийде. Тому що, бачите, один лист такий, інший такий, інший сякий. В них смужки, вони різні. Ось, бачите, як ви зрівняєте? Ну, відірвете один листочок, він співпадає, відірвете інший, він буде іншим. Тому ось цим теж <laughs> не, ну, бавитись треба якось так, довіряти, перевіряти, але все я знаю, наприклад, де в мене варігатус, а де в мене кабаре. Він кабаре, так і буду називати. Ось гортензії, бачите, в якому стані, вже буду різати. Ну, цей рік він такий, що я не побачила ні квітів, не побачила ніякої радощі від всього цього. Тільки заливала, тільки полола бур'яни і спостерігали ми на ці згарки, обгарки. На жаль, вже рослини вони не відійдуть, то треба зміритися якби то з цим станом, що, ну, трошечки очітки поцвітуть, станом цих рослинок, що вони такі вже страшні і вже підуть у осінь. Ой, що в мене трапилось? Ну, це коти. Це коти дралися. Ой, це в мене оте навала, бачите? Це приходять зараз коти сусідські. І в мене тут устраюють, влаштовують побоїще. Вночі собака закрита, сидить у вольєрі, а вони тут жирують, мені все виламують. Не знаю, що з ними робити. Порозплодилося їх дуже багато. Я розумію, це тваринки, це котики, я полюбляю, але ось так от мені шкодить, зараз буду прибирати. Не дочекалась я цвітіння Сандерхед. Вони його поламали, потрощили. Увесь, увесь потрощили. Що ти будеш робити? Ну, це прибрати тільки. Це все тільки прибрати. А не одне, так інше. Ну, що ти будеш робити? Добре.
Піду на інші рослинки. Ось бачите, половина розсади у горшиках. Не вистачає сил полювати, вже немає води, тому і спекотно, тому багато рослинок я втратила з розсади, тому що таке продавати не можна. Паротія, залізне дерево, ну нарешті воно прийняло. В цьому році воно почало рости в мене. Хочу побачити усій красі. Що в цьому році навіть порадувало своєю стійкостю, а щось так, щось... <laughs> Ой, ехінацея, що з тобою? Ехінацеї не подивилася, зараз піду тут різати все під коріння, полоти. Оце полювалося воно. Воно полювалося, але вже воно сухе, воно тріскається. Як рослини будуть жити? Сіянці з лагерстремії своєї, вони зацвіли ось навіть такими маличими. І нічого я з ними зробити не можу. Ось треба тут пополоти, порихлити. Я буду спостерігати, як сіянці зимують, як вони перезимують. Ось. Дуже цікаво. Ось тут в мене від сусідів подаруночки такі. Це хміль. Ой, я вже так не можу з ним боротися. По-перше, він дуже-дуже колючий, а по-інше, це такий агресор, не дай Боже. І я оце пів літа хожу, його вирізаю. Ніякої, кажу, радощі. Клеми почали відходити, ще поцвітуть, це церцис. Але бачите, всі в мене клематиси ось так ось погоріли. Погоріли, це не болячка, це вони згоріли одномоментно. І тайга теж згоріла, бачите, тільки-тільки ось почала відходити, треба порізати, почистити, але як вже, може, і не буду його різати, чистити, тільки обновлю зріжу, дуже коротко його обновлю на зимку, а зараз хай корінь вже допитується, живиться тим, що оці дає фотосинтез, оці нові в нього листячка. Вже не буду чіпати, вже немає сенсу щось намагатися вичухати, тому що ще трошечки і вже, ну, осінь вже на носі, але в нас вересень завжди був гарний. Завжди рослини ще виглядали, вони продовжували нас милувати своїм станом, а зараз, на жаль, ні, нічого нормально не вкорінюється, тому що дуже спекотно.
І дуже сухо, все ламке, все попечене, багато шкідників. Ну, нічого. Головне зараз інше, але так, хотілося, щоб і садок приносив радість, тому дуже було багато в мене таких бажань зробити відео і по тому, і по тому, як воно росте, як його обслуговувати. Але, на жаль, в цьому році ми працюємо тільки на полив і на спеку, на оце все страшне, страшні погодні умови негарні. Не вистачає часу, раніше дуже плодотворно можна було попрацювати, щось поробити, а зараз все занедбане. Воно в такому стані ніколи не було. Тому що вийшов, півдня ти поліваєш, півдня носишся з лійкою, наступне півдня ото борешся з сусідськими бур'янами, які на тебе пруть, там іще з чимось. Я в цьому році навіть не полола, ой, не то, що не полола, я не косила за парканом. А нема чого, воно все сухе. Там бур'янчик та є, але <laughs> що в тому році я кожні 2 тижні, і там не полівається, тому що там немає ні шлангу, нічого. Кожні 2 тижні я там косила, а зараз я нічого не роблю там. Ну, <laughs> нема чого робити, все посохло. Тільки намагаюсь з лічки полити гібіскуси там і те, що висаджена спірейка, і ще щось, щоб ці кустарники, вони, кущі не загинули. А все остальне, всі сукуленти там в мене посохли. І бур'яни посохли. Ну, навішуємо ніс. Будемо вже готуватися до осені. Сподіваюсь, в ваших регіонах не таке було. Можливо, спекотне літо, хоч якісь дощики проходили. Але, на жаль, в нас так. Тому вже готуємося до осені. Все вирізаємо, все щищаємо. Всім бажаю здоров'я міцного. Бережіть себе. Всім добра.